Напруга під навантаженням 37. Знімаємо роботу двигуна. Без навантаження на акумуляторі напруга просіла. З навантаженням відновилася. Виключаємо генератор. Напруга 37. Струм споживання без навантаження 100 мА. Включаю двигун. Споживання зменшилося майже в два рази. Напруга 37. Напруга просіла, струм виріс. Всім вітання! Сьогодні вже виклав відео. Це відео буде викладатися завтра. Завтра по новому календарю Велике свято Спас. Всіх вітаю з наступаючим святом. Так що хай врожай буде славний і будемо готуватися до зими. Кажуть, прийшов Спас, готуй рукавички про запас. Включаємо живлення. Так, напруга була 37 вольт. На дві десятки напруга просіла. Система не введена в резонанс. Тепер я включаю два конденсатори. Чуємо, набралися обороти двигуна. Тобто в системі енергія додавалася, просадки напруги ми звели до нуля. Так, і так само по споживанню, якщо подивитися, у нас споживання 0,72, 72 мА. І якщо я вивожу з резонансу, пішла просадка напруги, і струм споживання виріс 4 рази. Так що резонанс справа цікава. З ним треба вміти працювати. От бачимо 36,7.
37. І споживання мінімальне. Мінімальне споживання, відсутність просадки напруги на акумуляторі і максимальна напруга на двигуні. Зараз поставлю прилад і продемонструю, що це дійсно так. Так, напруга 37 вольт. Тут у нас 6,5 вольта. Споживання 82 міліампери. Вивожу з резонанса. Напруга просіла. Тут напруга просіла на 3 десятки. І споживання виросло до 400 міліампер. Так що спас сила, резонанс сила. Тим, хто на нас замахає, замахнувся, буде могила. Нам працювати, країну відбудовувати. Всіх святом і до нових зустрічей.